Театр української традиції «Дзеркало» і вистава «Полусмак останнього кохання». Розповідь про кохання Тараса Шевченка і Ликери Полусмакової. Останні роки життя Великого Кобзаря. Особливе прочитання історії кохання Кобзаря не трафаретне, не хрестоматійне, не офіційне, а дуже живе і дуже справжнє. Ну і варто розказати про історію створення театра «Дзеркало». Він створився якраз в дні Чорнобильської трагедії тридцять років тому. І перші виїзди цього театру були до Чорнобильської зони. Є про що поговорити з акторами, є про що поговорити з керівником театру Володимиром Петранюком. Ідемо.
Від Чорнобиля почався, почався мій театр з тією назвою, яка у нас сьогодні існує. Театр української традиції «Дзеркало». До цього ми мали гучну назву «Червоний барабан», були звичайною такою веселою бригадою агітаційною, можна сказати. І тут, коли Чорнобиль роз, розкрив свою пащу, ми в одну із наших поїздок зрозуміли, що назва ця не властива, неадекватна тому, що у нас відбувається в країні. І ми стали дзеркалом.
Тарасе Григоровичу, почитайте по-нашому. Бо я тут в Петербурзі від нашої мови чисто відвикла.
Ликеро! А ти звідкиля сама?
Ну, з Ніжина, Тарасе Григоровичу.
А ти зграбна дівчина? Та зграбна. Це вистава у нас дуже важлива в нашому репертуарі, тому що вона показує Шевченка не як бронзовий пам'ятник, а як живу людину, справи які, турботи, болі якого далі проєктуються на нашу сьогоднішню реальність, в якій ми живемо.
От, от ви кажете, наша мова. А я, я тільки по-нашому і вмію. А всі за це наді мною сміються, що я по-сільському вмію, а як усі по-російськи ні.
Ти на, ти на москалів не зважай. Нехай вони говорять і пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У них народ і слово, і у нас народ і слово. В нашому театрі народилася перша в світі вистава про Чорнобиль. Вона називалася «Полум'яні автографи». І перша в світі вистава про АТО. Вона називається «Блокпост Україна».
Наш глядач, який приходить до нас, він Шевченка бачить зовсім по-іншому. Він такий, як і всі, вміє кохати, любити. Ми багато шукали в інтернеті інформації про Ликеру, ходили в музеї, тому що в шкільній програмі там такої інформації немає.
Ликера, Я справді, я справді напишу казку. Та таку, якої ніколи не писав.
Мені встидно. Але, Тарасе Григоровичу, я ж вам у дочки гожуся.
У нас театр української традиції, і ми несемо українську мову, українську творчість наших авторів Шевченка, Карпенка-Карого. Багато граємо в школах, намагаємось дітям пояснити, що то є Україна, в який зараз складний час вона живе. Є бажання просто щось робити, ти береш і робиш. Все дуже просто. Нема ніяких труднощів і складнощів.
Тарасе Григоровичу, а ви... Ви таких шляхетних пань портрети малюєте? То що я для вас, Лукера? Ви, мабуть, певне, жартуєте зі мною сиротою, пане Шевченко.
Пане Шевченко, пане Шевченко, а я по крові і кості син нашого безталанного народу. Значить, і тобі, брат.
Так легко стає, коли ви так розказуєте, Тарасе Григоровичу.